Найближчими вихідними 15 та 16 жовтня подарують українцям чудову осінню погоду. В більшості регіонів України погода буде сонячною, а в деяких областях по-справжньому теплою і жодних осінніх дощів. У суботу, 15 жовтня, найтепліше буде на Закарпатті та в Івано-Франківській області – до 15-17 градусів тепла. У решті західних областей та на півдні країни буде ясно, а повітря прогріється до 14-15 градусів. У Харкові та східних областях термометри покажуть 13-14 градусів тепла, у північних та центральних – 11-12. Парасольки не знадобляться, адже в кожному регіоні субота буде ясною. Лише у Чернівецькій, Івано-Франківській та Миколаївській областях небо затягнеться хмарами, але й там обійдеться без опадів. Неділя, 16 жовтня, в більшості регіонів України буде такою ж комфортною. В Івано-Франківській, Волинській та Закарпатській областях, а також в Одесі та на півдні країни день обіцяє бути сонячним, а термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла. У решті західних областей, а також на сході України повітря прогріється вдень до 13-15 градусів. Опадів не передбачається. У центрі та на півночі очікується до 12-13 градусів тепла, також без опадів.